Всім привіт! Сьогодні 15 вересня 2023 року. І хотілося б вам показати, я давно не показував на полуспілий, це гібридна форма Олега Миколайовича Писанки Андрія 53. Ось такі грозочки збиті. Як завжди, звісно, були побиті градом, повирізалося багато битого. Ну, отакі грудочки, десь в районі кілограма. І розмір хотілося б показати. Тенісний шарик, ви знаєте який. Оце розмір тенісного шарика. Отакі ягоди. Андрія 53. К примеру, зараз вирву одну. Ось така ягода розміром. Отак ось я откусив половинку. Кісточка вже отака. Наполовину коричнева, вже солодкий. Муската ще не відчуваю, але вкус дуже гарний. М'ясиста така, плотненька. Андрій 53. І ще хочу доповнити, всього дві косочки. Трішечки по технічному винограду. В даний момент це перед вами Одеський чорний. Це перший рік, як він мене так гарно уродив. І ще раз повторяюся, якби не град, грозді були б ще краще. Ягода, ягода. Наполовину я так готовності її. Сік червоний, гарний такий. Гарний. Вже є і сладость в нього, і чуть кислинка. Ну, треба ще, я так думаю, недільки дві повисить йому трошки. Ось видавив, да? Тут, мабуть, десь три кісточки. Сочний, червоний. Ну і наскільки я знаю, бо пробував вино із нього. Супер, вино з нього супер, суперове. Ну і випускаю я його на арку. Провіримо як. В принципі, я в цьому році його не вкривав. Ті роки вкривав так приблизно. Я думаю, він витримає, хоча він тут з північної сторони в мене росте.
Ну, цей рік показав себе нормально. Не знаю, як буде слідуючий, але я його залишу тут, неукривним. Так і запустю на арку, щоб він ріс. О, закриваю. Одеський чорний. Отакі розочки. Видно, побите. Ну, а це вже в мене третій день стоїть. Це в мене Каберне Дорса. Тоже тут небагато, літрів 7 його вийде. Скільки було винограду. Отакий сік. Каберне Дорса. Грозді були великі, дуже великі. Ну, опять же ж повторюсь, град на нього лупив якраз прямо на нього і розбивав їх. А такі прям грозді були, мабуть, вдвічі більше, ніж Одеський чорний. Це так от. Ну, оце побитий, дуже побитий. Були гарні грудочки. Це що залишилось? Що залишилось? А я показував от Каберне Дорса після граду. Ну, а це я перемістив, пустив лозу під землею, в другу сторону перемістив його. Це чорний доктор. Його небагато в цьому році. В прошлому році було більше, бо давав йому міста трошки більше. Далі я його запустю там, можливо. Ну так. Чорний доктор. Також йому кісточка вже коричнева. Ще недільки дві, я, мабуть, його подержу тут. А потім зріжу. Чорний доктор. Ну, а це вже пустий кущ, просто покажу, що деякі маленькі грудочки такі залишились, що були ще не співші. Оце мускат одеський. Вино вже стоїть в бутилю, освітляється, грає.
Получилося також десь 7 літрів. Його небагато получиться, но вино гарне. Мускат одеський. Оце він тут. Тут все воно було. Видно, як лоза побита градом. Лупило його так, що це голубок ще висить. Також лоза побита, побита, шурував град конкретно. Ще тоді, там місяць назад, чи коли там. Також голубка вже вино. Я вже його зливав з осадку, вже добре. Молоде вино. Також вже, мабуть, місяць стоїть. А це цитрони Магарача. Також ще висить. Тоже, мабуть, скоро буду зрізати. Солодкий, но кислинка ще є, хай ще повисить. Ну а тут теж технічний сорт. Тут їх два. Ну, в основному це один уродив. Отака ягода. Що за сорт, не знаю. Що за сорт, не знаю. І ще треба повисіти йому. А тут був зрізаний. Тут таке як каберне Азос, вроді би. Ну, ранній також красний сік. Я його змішав з голубком. Пішов він в одне. Голубок і оцей каберне раннє. А може і не каберне. І ще один виноград, не знаю, який сорт. Розочки невеличкі, невеличкі ягодки. Таке воно всю жизнь було у мене. Сюди я пересадив Сам по собі не росте, як за ним не дивлюся. Тут вкус, ізабельний вкус в нього. І червоний колір. Ото як бажаю такого вкуса, додавав якийсь. Ну, ще йому на така несочна консистенція. Хоча косточка вже на ньому коричнева. Отакі на ньому невеличкі грудочки завжди були. Це тут колись була Прима Україна. А це прошлорічна прививка. Це отака ось і отака. Оце те, що зацепилося в цьому році. Це форма Буба. Лоза вже визріла, більше метра визріла. Отакі ягоди у буби. Росте сам по собі. Підкормками не балуюсь. Оце такий. Оцю ягодка може бути вже і готова. Ну, мабуть, раненько ще. Він не ранній. Буба. Ну, а це стан молодого виноградника, який був тільки насаджений. Три ряди. Це другого ракурсу. Перший ряд, другий, за ним третій. Ну і прививочки покажу деякі. Мабуть, дві штучки покажу, ті, що з ягодою. Це козачок, а це мустанг.